Привіт. Мене звуть Рінґілберт, я доктор фізичних наук. <плес> Ця штука позатікала всюди у кожну дірку. Нереально відібрати. Ми все своє життя присвятили вивченню паранормальних явищ. І тепер усе місто кишить ними. Є люди, яким потрібна наша поруч. Гольцман, ти геніальний інженер. Ерін, ти найкрутіший спец у квантовій фізиці. Зі мною завжди так. Візьміть мене до себе. Я знаю місто. Беремо. Привіт. Вам часом секретар не потрібен. Так. Вас прийнято. Уперед. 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 О, о, о да. Давай. Хтось створює пристрій, який посилює паранормальну активність. Нам треба винайти щось проти цих клятих приводів. В той прохід, а не мені, далі. Мочи їх! а, -а! Уф, Окей. Не знаю, чи це тому, що я чорна, чи що жінка, але я зла, як собака. Мисливці на привидів. <проб> я тут попросила Кевіна накидати пару емблемок для нас. <гум> Ого. Слухай, ти нам зіпсуєш репутацію. Це через груди, так я їх трохи збільшу. <плес> <плес> З 28 липня у кіно.